Якими зубними пастами, зубними щітками користуються стоматологи, розкажу із перших вуст, так би мовити. Так ось, особисто я, стоматолог з досвідом роботи 12 років, користуюсь ось такою зубною пастою фірми Curaprox, це швейцарський бренд. Ми всі в родині користуємося саме такою зубною пастою. Це я, моя мама, їй 55 років, і моя дитина, якій 5 років. Ми всі користуємося отакою однією зубною пастою. З дитиною ми користуємося цією пастою з першого зубчика. Вона содержить гарний в неї показник фтору 950 ppm, це круто, Enzycal, є ферменти. І, що найголовніше, немає СЛС. Це дуже круто, бо що таке СЛС? Це найшкідливіша речовина, яку додають майже у всі зубні пасти і в шампуні, до речі, також. Це як нібито розпінювач. Він пересушує слизову оболонку порожнини рота, пересушує, якщо це шампунь, пересушує шкіру голови, ну і так далі. Потім викликає різні небажані захворювання. Це щодо зубної пасти. Тепер поговоримо про щітки. Маму свою я дуже люблю, тому я їй купила пасту Curaprox, ось вона така. 54-60 тут щетинок. Ось така вона густа, м'яка, всі фірми, всі зубні щітки м'які. Вот, в мене, <laughs> на собі я трошки вирішила зекономити, в мене схожа на Curaprox, така сама, тільки називається вона Доктор Морган. <laughs> Така бюджетний такий варіант, але в мене дві зубні щітки, на відміну від усіх в моїй сім'ї. В мене є така електрична Oral-B, саме звичайна, вот, і ось така. Електричною я чищу вранці, а ось такою чищу ввечері. Що я вам можу сказати? От у мами фірми Curaprox вона м'якенька. В мене всі щітки середньої жорсткості, і я знаю, що стоматологи зазвичай рекламують фірму Curaprox і кажуть, що там, типу, треба чистити зуби м'якими зубними щітками. Але я зі свого досвіду і для себе обираю щетину середньої жорсткості, тому що м'яка мені не подобається, як вона вичищає, дочищає м'який зубний наліт і твердий, соответственно, також, щоб він не утворювався. Тому у нас у всіх, на мамі ми спробували <laughs> щітку Curaprox, але в нас у всіх і у дитини також щетина середньої жорсткості. Дуже жорстку щетину я не рекомендую, тому що вона може травмувати ясна, вона може потім оголювати корні зубов, це в такому довгому використанні, тому не рекомендую. А середньої жорсткості, якщо у вас немає жодних проблем, то вона дуже круто вичищає нальот. Всім бажаю здоров'я!